Всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні знову ми в лісі. Андрюха з Кощеєм ікс сорок п'ять, я взяв Титана. Друзі, тільки зайшли, ну як, ми зайшли в ліс, значить, йшли в глибину, побачили домову яму. В Андрюхи перший сигнал був, перший, друзі, сигнал. Дивіться, яка краса. Це просто кайф.
Тут чистий, блін, наконечник, ё-моё.
Це просто кайф, гарнющий.
Ще й керовський, дві, настоящий.
Да, керовський. Друзі, це шик. Перший сигнал, просто перший сигнал. Кайф. Фу. Зараз, друзі, будемо тут пробивати.
А ну таку, диви, на ладо. Ой.
Ой-ой-ой.
А ну давай на твою руку. Ти представляєш, яка ладошка, подиви яке. Це ж добрий гарпун.
Це капець. Да, так от засандалити кудись, то капець. Все, друзі, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми шукаємо старовину. Пробуємо знову. Ну, ну якась, друзі, їхня штучка, мабуть. Коване ось. Щось було. Ну таке. Так, глядачі, був у мене сигнал під деревцем. Не став копати в онлайні, бо, ну, не знаю, такий він слабенький був. І дивіться, що випало. Прикол, яка набойка на чобіт. Ну це, та, блін, керовська, напевно, точно. Взагалі, по приколу я ще таких не бачу навіть. О, дивіться, да.
Що це? Щось зломане, гостре.
Щось відломе, ще й дирочка якась там, що? Що мені здається.
Щось відбите. Ти бачиш, яке воно відграньоне?
Угу, угу. Щось також було.
Кин, кидай до себе.
Ну так, друзі. Такі знахідки. Круто. Глядачі, монета випала. <clears throat> Не копав, тому що вже якась яма, ось яма порита. Думав, мусор. А ні, монетка. п'ять копійочок, сорок третій рік. Ще й стан такий гарний.
Круто. Перевіримо ямку. Все, нема. На телефон спрацювання. Все, друзі, рухаємося. Пробуємо онлайн. Ось тут щойно було п'ять копійок. Ось знову кольоровий чіткий сигнал. О! Дивіться. Ха! Прикол. Теж п'ять копійок сорок третього. Круто. Прикольно, друзі. Дві монетки є. О. Глядачі, дивіться, в Андрія випало е, таке втульчате Тесло. Скоріш за все, Київська Русь. М, буквально десь в двадцяти метрах від того наконечника самого першого. Крутяк. Стан взагалі ідеальний. Класно. Беремо, рухаємось. Так, глядачі, значить, був у мене сигнал. Е, не починав копати в онлайні, тому що цей. В корнях, бачите, дерево. Між двох корнів. Трішки лопатою вишкребав. І ось бачу, є сигнал. Е, спробуємо зараз разом викопати ось такий сигнал. Як кованинка. Опа. Так, що це у нас було? Прикольно, дивіться. Якась ручечка. І прикол. Як то м-м, ручка, тильник. Точно, як то тильник, друзі. Точно тильник був. Ось гвіздок. Дивіться, воно забивалось кудись сто відсотків. Ось гвіздок. І ось така баламбочка. Тильник до ножа сто відсотків, мабуть. Прикольно. Круто, більше там нічого нема. Ні, більше нічого нема. Ну, прикольно. Друзі, є, схоже, якийсь глибокий сигнал. Спробуємо.
Ого. Є. Є, друзі. Опа. Дивіться, ліпнина якась. Ого. Друзі, куча ліпнини. Не понял. Де ділось? Наче щось там пробиває. А! Є, друзі. Вон є сигнал. Трішки в стороні. Опа. Що це? Ой-ой. Друзі, це схоже ніж. Це схоже ніж. А що ж воно так в стороні? Ого. Гляньте, що тут робиться. Дивіться, все ліпнина.
Ох ти! Фух. Друзі, супер стильником. Крутяк. Просто крутяк. Стильником повністю. Лише древко згнило. Офігеть. Офігеть. Оце супер екземпляр. Оце супер екземпляр. Клас. Клас. Як то його відреставрувати тепер? Ох, шикарно. Ой. Щоб ці бронзові штучки не загубились. Кайф, друзі, вподобайка. Екземпляр просто, просто гарнющий. Клас. Так, глядачі, дивіться, у Андрюхи, який випав серп. Прикольний. На жаль, йому вже капець, але інформативна знахідка. Старенький, класний. Прикольно. Так, глядачі. Є, схоже, кольоровий, щойно теж був, але такий верховий прям був. Корок від горілки випав, а тут такий, наче, наче десь більш глибший сигнал. Все, я вже десь викопав. Угу. О. Та. Друзі, двадцять п'ять копійок Україна. дев'яносто другий рік. Глядачі, ось такий гудзик в мене випав, це лісники чи що, мабуть. Якісь дубові листочки. Так. Знову, друзі, є кольоровий сигнал. Там, до речі, де двадцять п'ять копійок, ще десять випало.
Подивимось, що в нас тут. Ого. Ух ти, прикол. Прикол, друзі, шмат бронзи, дивіться який. Зелений. Да. Просто, друзі, шмат бронзи. І більше нічого немає. Цікаво. Так, друзі, був сигнал, дивіться. Почав копати лопатою, зразу вперся. О, друзі, підковка. Гляньте, ціленька. Крутяк, гвоздики, дивіться, загнуті. Прикольно. Підковку ми забираємо.